Приїхала упаковка ось таких обогрівачів газових інфрачервоних. Ось так він виглядає, народ. Майже вся ця коробка, вона вже продана. Ось бачите, як воно виглядає. Получається обігрівач, шланг, редуктор і далі накручується на балон. Вчора поїхав, забрав балончики, сьогодні не включав, що сьогодні тепло на вулиці, то сьогодні не включав його. А так я ним гріюся собі в магазині. І хто каже, що тут є угарний газ, слава Богу, ще живий. Понятно, що з ним спать ви не будете. Понятно, що це газ, що не треба тут на нього накидати на нього якісь тряпки, що не треба з ним спати. Ну це любому понятно, я так думаю. Якщо комусь не було це непонятно, то слухайте далі уважно. Але коли у вас немає іншого джерела альтернативного тепла, немає світла, немає газу, ця штука вас 100% виручить. І ви зможете спокійно ним нагрітися. Просто, просто елементарно підключається до будь-якого балону, чи 5-літрового за 800 гривень, чи 8-літрового за 1100 гривень, чи до 12-літрового за 1500 гривень, чи до 27-літрового, чи до 50-літрового, байдуже до якого балону, ви його можете під'єднати собі і грітися. Плюс ви ж на ньому ще можете навіть їсти приготувати. Отак ви грієтесь, ось до воно все регулюється. Тут відпустили, відпустили, взяли його собі, нахилили, як вам потрібно. Не треба вам його нахилять, ось до треба вам їсти зварити. Взяли, перевернули, поставили сюди каструлю. Все, хай собі кипить, хай собі там гріється щось, якась їда. Ну, штука універсальна. Так що пишіть, дзвоніть, 1590 гривень, всього-навсього.